Гей, парковка платна. Як оплату дам посмоктати ногу. Е, окей. А він дивитиметься? Нога буде його. Він якраз вже тиждень у цих кросівках ходить і іноді ссить в штанину. Дом-дом. Хей, я Еммануель Рошен, і якщо хочеш кермувати, кермуй. А не хочеш, не кермуй. Ось так ось. Так, якого біса я знову на Б М В? Чи я рейзер? Палмонт Сіті. Де ми з'ясували? Залишилось зрозуміти, хто я і що було до того, як я опинився тут на Б М В. Хей, це що, відро з гайками? Ну як тобі нора? А можна мені просто ключі в руку було б дати? Це... Ох, яке роже. Це хорор якийсь? Хоча мені знову Б М В дали, тому. Можливо, це є хо... О, суші привезли. Гей, ну дай покататись. Та забирай цю срану Б М В, я що, проти? Ця гра не дає від неї позбавитись. Я її зараз на азоті прям роздовбаю. Стій! Не розбивай її. Дай прокачусь. Це єдине Б М В на ходу, яке я бачив за все своє життя. Ну тай. О ні, це роздрочені європейські автівки, які лагають навіть у катсценах в три фепаса. Хе-хе-хе. А що тобі не подобається у європейських автівках? Це моє місце. Приходь, коли у самого буде калове авто. Так я і хочу ось цю Б М В, а він не дає. Ні, в мене, звісно, Ауді, но ось це тупо топовий кал. І що з тобою робити?
Дай мені Ягуар. Окей, дайте йому Ягуар. Зараз я його вип'ю і прийду за Б М В. Ну, взагалі ми йому за його корвет хотіли дати автівку Ягуар, але... Хе-хе, самка. Сраний БМВіст! Мене на шляху сюди п'ятеро таких підрізало. Стій, стій, Б М В зламалася, він більше не БМВіст. Ну тоді я поїхав, мені тут робити нема чого. Слухай, ти не дивися на те, що я в червоному пальті та кепці машиніста. Я хлопець розумний місцями. Давай підберемо тобі нормальне авто. Хоча є одна проблема. Розробники вирішили цього разу рандомно видати машинам рейтинг, і їх доведеться занадто рано списувати, як жінок за двадцять п'ять років. Ну, ти розумієш. Гей, коли всім ахуй видавали, ти перший прихуїв? Хе, дивись, бабусю порвало. Муа. Вона ще жива, але це заздалегідь. А мені то ти нахуя її залишив? Привіт. Гей, парковка платна. Як оплату дам посмоктати ногу. Е, окей. А він дивитиметься? Нога буде його. Він якраз вже тиждень у цих кросівках ходить і іноді ссить в штанину. Слухайте, може все ж таки грошима? У сенсі я вам заплачу, навіть у... у... Навіть оп-оп-оп-оп-оп що? В перегонах буду з вами їздити, тільки врятуй від його ніг. Оп-оп-оп-оп-оп. Замість твоїх ніг вона харкнула мені в рот, що теж непогано. Ясно, а чому в тебе телевізор на чолі? Добре ви вигадали. У вас автівки прокачане, а в мене дефолтне. Слухай, я передумала, давай завалимо товстого і засунемо йому ноги до рота. Та давай хоч зараз. Ей, ви чого? Я думав, ми друзі. Хе-хе, получай.
Шикарний кадр. Ну все, тепер товстий нікуди не подінеться. Він буде з нами завжди. Я зняла, як він смоктав ноги. Суки ви, у мене після вашого балету в роті обличчя на заклепках тільки тримається. Ну окей. Хоча я думав, що це родинки. Поїхали, я тобі покажу, як тут життя живуть стрітрейсери на кшталт мене. Десь у Макдональдсі. Будеш багато жартувати, пісюн не виросте. І де ж ти був із цією порадою раніше? Втікав від копів, але вони мене знову знайшли.
Всім постам, усім постам. Тут два неандертальці на автівках е, похилого віку.
Ну все, суки, я вашу ногу смоктав. Ого ти. Мощно. Хе-хе-хе, цього разу навіть цицьки на плечі не застрибнули. Але є відчуття, що я насрав у штани. Тому я поїду додому, а ти далі сам, солодкі ніжки. Здорово ти вигадав. Копи твої. Гей! А. А ти чого такий кам'яний? Добре. Уявляєш, поки я заплутався в штанах, мені хтось в дупу в'їхав. Ти не бачив його? Ні, я сам тільки приїхав. Півнячий бульйон. Ні, нехай просто бульйон буде. Лаконично. Так, а м'який знак як... Ой, та насрати. Перевірочним словом буде булімія. Катання містом – найкращий спосіб ближче познайомитися з гонщиками і потрепати нерви поліцейським. Виявивши місце проведіння гонки, ти можеш взяти участь у ній. Якщо ти виявив автосалон, зазирні туди за новою тачкою. На тебе будь-якої миті можуть. Тебе будь-якої миті можуть? А якщо я уявна людина, чого мені чекати? Що мене можуть? Виїбати, обоссати? До чого готуватися ж? Все, бувай, я поїхав. Давай, давай, тільки пам'ятай, тебе теж будь-якої миті можуть. Щоб там не було, Ніки не дописала це. Застрілилася від жаху, походу. Та підпишись вже!